Просто я вам зараз розповім більш-менш так, дам повну картину по цій ситуації, по цих ста вісімдесяти тисячах гривень. І ви мені скажете, що добре, тебе обманули. Обманули тебе і через тебе обманули також нас. Я вам скажу, насправді не можна сказати, що обманули, ви просто бачите ситуацію зовні не повну. Я її бачу всередині, із середини. Я спілкуюся конкретно з цією людиною, яка брала гроші, ці сто вісімдесят тисяч на машину. Взаємодію з цією людиною напряму вже, ну, фактично рік. І я вам скажу, що насправді це не обман, це наїбалово. Просто взяли гроші, громадянин взяв гроші і наїбав. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко. Добре, я знаходжуся в середині робочого тазика, який один із моїх командирів придбав коштом з банки сто вісімдесят тисяч гривень, які ваших грошей, які зібрали мені в банку, і там трохи більше, бо за зняття готівки, за зняття готівки теж була відчутна комісія. У підсумку я віддав. І оцей таз файний, симпатичний. Зараз от наприкінці року цей, скажімо так, ну, побратим, не побратим, громадянин. Взяв, придбав і користується собі, так, військовослужбовець, військовослужбовець. От, це кінцевий результат. Файна машина, доглянута від одного мого близького товариша, побратима, який нормально і грошей на неї скинув. От, вона взагалі значно більше коштувала, він просто подивився на те, як ми тут микаємося, шукаємо там за адекватні гроші адекватну ташку і скинув, віддав нам цю. От, дякую, побратиме. Отже, ситуація була наступна. Декілька там пару місяців тому цей один з моїх командирів звернувся до мене, каже, так і так, так і так, так і так, так і так. Коротше, то все реально не цікаво. Треба допоможи сто вісімдесят тисяч на машину. Треба зазначити, що цей командир, от я рік з ним взаємодію, він рік майже виключно спілкується московицькою мовою. Московицькою мовою і за різних нагод, в процесі різного спілкування, я знаю, що він чудово спілку-, розмовляє українською, але у нього принципово антиукраїнська позиція. Так? Антиукраїнська в цій частині, в частині найфундаменталь-, найфундаментальнішого кордону нації. Так, він, ну, якщо коротко, ворог інтересів української нації. От, і у підсумку Ну, ви знаєте чудово, що я, ну, підрозділу, ми з вами підрозділу допомагаємо як можемо. На щастя, за цей рік станом на от рік за плечима, абсолютна більшість командирів, ну майже всі зі мною, зокрема, спілкуються українською мовою. Це такий, ну, от, єдиний, який принципово тримає антиукраїнську позицію, приходить до мене і каже, там, допоможи зібрати сто вісімдесят тисяч гривень. Я кажу, дивись, я, ну, як розпоряджаюсь? Ну, фактично розпоряджаюсь грошима патріотів України, яким я, в принципі, не можу прийти і сказати, дайте, будь ласка, грошей москворотому військовослужбовцю, який своїм ротом кличе сюди, сюди московитів, підтримує московицький світ, так, і є ворогом української нації. Це, ну, люди мені довіряють, люди зі мною мають справу через мою певне реноме, так, і гідність, і внутрішній стрижень, добропорядність, так, націєцентричність і все з тим пов'язано. Тому, ну, або я тобі відмовляю, або ти у спілкуванні зі мною переходиш на українську мову. Він там давай хребтом вісімки вивертати, малювати. Я кажу коротко, або так, або ні. У підсумку військовослужбовець каже, добре, я у спілкуванні з тобою буду в... користуватися українською мовою, я не буду з тобою спілкуватися московицькою мовою окупантів, загарбників і ворогів України, які винищують все українське в усі доступні їм способи. Ну, окрім якихось там форс-мажорів, коли там, ну, зовсім-зовсім кров із носу, десь там під обстрілами, там в якихось стресових ситуаціях, ну, без питань, окей, все, потиснули руки, ви накидали мені в банку грошей, я віддав йому готівки, і його е, слова вистачило рівно, ну, фактично доти, доки він отримав е, готівку на руки. Все, оці там пару тижнів, що ми збирали гроші, військовослужбовець спілкувався зі мною українською мовою, все у нього складалося, а потім він отримав готівку, все, і українська його як відрізала. Відрізала все, знову москвороти, як і був перед тим. І, з-поміж іншого, буквально декілька днів тому, у присутності його командира, в свою чергу, я от кажу, так і так, так і так, кажу, ти, ну, ти брехун, ти негідник, ти обманув мене, обманув людей, які за мною. І він мені каже, так, я наїбав. Ну, дословно так і каже, так, я наїбав. От, і ви мені скажете, ну, хто знає мене там в житті, особливо там більш-менш мінімально зі мною знайомий, так, бачив, мав зі мною справу, ну, ви мені скажете, добре, ну, І що? Ну, ти йому, ну, клуню настукав. Ну, я вам скажу, я йому не настукав клуню, тому що у мене ситуація в цьому відношенні патова, тому що людина дійсно багато працює. Людина дійсно багато працює і там значно більше за мене там в гарячих точках, там, де гупає на голову. Тобто, ну, побити людині голову, щоб тобто просто ну, буде боліти голова. Ну, людина спить там по декілька годин на добу, працює в цих всіляких там сіверськах, так більше за мене. Ну, ну не гоже, не добре. Тобто, ну, зіпсувати, зіпсу, просто відібрати здоров'я у, у громадянина, ну, ну, вда, ну, не варто, не варто, тому що, ну, людина тяжко працює, мови нема. Ну, при цьому, ну, який результат? Результат такий, що хай людині добре слугує машина, а я для себе, ну, вкотре переконався, що у московитів, малоросів, манкуртів немає подоби поваги до себе, до свого слова, що, ну, так само вони, ну, це було відомо і вкотре підтверджується. Це, ну, просто зрадники, брехуни, негідники, вороги української нації, які не зупиняться ні перед чим, яким немає абсолютно ніякої віри, які, ну, просто покидьки. Покидьки, і також, ну, от в силу певних причин вони там за різних життєвих ситуацій буває і керують там українцями, керують мною, віддають мені накази, які я виконую в рамках певних. Так. Ну от така, така ситуація. Дякую всім долученим. Насправді багато чого в цьому плані я вже бачу і передбачаю змін на краще, пов'язаних з перетворенням, не те щоб перетворенням, а зі створенням полку безпілотних систем за головуванням пана Вереса. І я чекаю на переведення в той підрозділ, в ремонтну роту новоутвореного полку. І з урахуванням того, кого я вже бачу там, і того, кого я бачу, хто залишається тут, в лінійному батальйоні п'ятдесят четвертої бригади, я вірю, налаштований оптимістично і твердо вірю, що такого ганебного абсолютно ганебної зрадницької щодо інтересів української нації, української держави і українського народу поведінки я там не буду спостерігати. А якщо раптом буду спостерігати, то матиму можливості дієво впливати позитивно на ситуацію. Дякую всім за підтримку. Ну, чесно, що там, не, не дуже то й покажеш і не дуже то й цікаво там роздивлятися машину. Повний привід, Toyota. Старенька, але доглянута. Людину знаю особисто, дуже ходила навколо машини. Повторюся, дякую побратими, дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Поборемо і це, тому що реально те, що ми робимо, ми військовослужбовці, не військовослужбовці, взагалі всі захисники України, це все не має жодного насправді сенсу. Без української націєцентричної основи, без націєцентричного підґрунтя, без глибинної мотивації і усвідомлення того, що боротьба за українську націю, за її існування, моць, багатство, силу і перемогу над ворогами зовнішніми, такими як Московія, і внутрішніми, такими як посіпаки Московії, це спосіб життя. Це спосіб життя, це спосіб мислення, і це явище, це пристрасть двадцять чотири на сім. Відповідно, що? Відповідно, гроші, які ви дали на цю автівку, ну, ви дали не на залізо, яке там працює вже і працюватиме і надалі задля захисту України, а даєте, і я зі свого боку вживаю заходів задля того, щоб це переростало і було складовою змістовною нашої спільної остаточної перемоги над ворогом. Чому? Тому що не остаточно, а просто ми перемагаємо кожного божого дня. Дякую вам за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.